Вітаю вас! Ну, по-перше, рекламую. Дивіться, це в мене спільнота на моєму каналі. Сообщество по-русски, хто не розуміє. Значить, дивіться, заходьте, голосуйте, читайте і так далі. Але я вам про інше. Є в нас така Елла Лібанова. Я її декілька разів зустрічав. Це дійсно така дуже цікава жіночка, доктор і так далі. От знаєте, справжній вчений, справжній. Вона директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Да, да, був такий вчений. Птуха. І от вона любить виступати, вона дуже вдало виступає. Ой, молодчинка, молодчинка. От вона сказала, у найближчі десять років Україна може мати демографічну катастрофу, якої не було в жодній країні світу. О, понятно? Вот. У дві тисячі двадцять другому році стався роковим, ну, дві тисячі двадцять другий рік став роковим суттєвого падіння народжуваності. І є ризики, що до дві тисячі тридцятого року населення України скоротиться щонайменше до тридцяти п'яти мільйонів. Ну, тут не написано чоловік, як ви розумієте, чоловік. Виникає запитання, що ж нам робити? Давайте поговоримо. Ну, вибачайте, що в такому вечір, знаєте, така обстановка вечірня, я от, бачите, в горсики сижу тут. По-перше, люди добрі, от скажіть, скільки у вас кріпаків? Я вас питаю, не мене, мене немає, а вас скільки? А скільки у вас рабів? І чого вам замовчило? Ну, господи. З вами спілкуюся, ви мовчите. Та що ж це за таке? Добре, давайте по-іншому. А скільки у вас батраків? А? Що? А? Розумієте, яка ситуація? Я розумію, що, звичайно, колись... Ні, серед моїх пращурів не було поміщиків, які володіли кріпосними. Але батраки були. Да. Так от дивіться, колись дійсно ти зустрічаєш пана, він говорить, але п'ятсот душ! А в мене тисяча. Царь-батюшка. Та у меня этих самых так ты ж сто-двести найдется. Жартую? Да я вам просто очі відкриваю. Люди добрі. Ну схаменіться. Ну да, дійсно, були часи, коли пани, царі, князі вимірювали свої статки по кількості холопів, кріпаків, рабів. Ну це дійсно була ситуація. Чим більше в тебе рабів, тим краще. Не, не заперечую. Чим більше тебе кріпаків, краще. Ну, Світлий князь Меншиков, по-моєму, п'ятдесят тисяч кріпосних мав. А?
А зараз, ну, хто вам сказав, що чим більше, тим краще? Хто? Ну, ну добре, ну буде в Україні тридцять п'ять мільйонів. Що тут погано? Ви хочете сказати, що коли було п'ятдесят, було краще? Чим? Черги були більше, да? Народу більше штовхалося. Ну чим? От скажіть, будь ласка, для вас особисто принципово, щоб було п'ятдесят. Для вас. А, так чого ж ви трендите? Що ви ще хочете? Ну, от, от хорошо, буде в Україні п'ятдесят мільйонів. Що це вам дасть? От вам особ-, особисто. Ну, взагалі-то, ну, більше буде людей шлятися, да. Хорошо, буде тридцять п'ять, що це вам дасть? Та теж нічого. Отож бо. Ну, часи минули, ну люди добрі, ну схаменіться, ну, ну вже просто мука яка. Ну нема ні кріпаків, ні рабів, ні. Треба, щоб було. Навіщо? Навіщо? Ну просто дійсно, я не заперечую, був такий етап в розвитку людства, коли, ну дійсно, людей було мало, дуже багато було ручної праці, дуже багато. І тоді дійсно, якщо в тебе мало кріпаків, ну ти не можеш ділянку обробити. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ви, напевно, дуже здивуєтесь, були часи, коли землю вимірювали днями. Да, да, да. Да я колись як прочитав, не, не зрозумів, потім зрозумів. День роботи. Розумієте? От, наприклад, вас, ви, пане, вас там, ну от, про десяти не чули. Розумієте? От вас там, ну давайте так, там сто десять. О, то добре. А скільки ж тіло кріпаків, щоб ці сто десять обробити? Якщо у вас буде мало кріпаків, то ці ваші сто десять нафіг нікому не треба. І тоді, да, це було принципово, щоб у вас була достатня кількість кріпаків, щоб ці сто десять обробити. Логічно. А зараз? Зараз постійно говорять, та ви знаєте, там агрохолдинги, їм тільки одного механізатора, да, не зап... а далі ще буде похлеще. Ну, я говорю, що пройде час, і буде ситуація до неймовірного. Сидить этот самий біля пульта і дивиться, як там трактори автоматично пашуть. А дрони ще літають, контролюють. Так, так, так. Ну ручна праця в селі вмирає, та це добре, це непогано. Ну взагалі, якщо ви колись бачили сучасну птахофабрику, ну ви ніколи не працювали на радянській. Якщо б колись ви спитали, ну, не знаю, хтось працював, і от людина, яка працювала на радянську, попаде, вона скаже, де ти що? Ну, розумієте, е, колись дуже багато було ручної праці, і кількість працівників в десять разів менше. От зараз менше. І не треба більше, ніколи не треба. Тому що велика частина автом... і ще є що автоматизувати. Ну дійсно, на якомусь етапі буде така ситуація, ферма молочна, або птахи там.
Пульт і один оператор. І комп'ютер. І все, все, все. Таке буде. Да. І виникає це питання, ну скільки нам треба людей? А? Так, більше треба, більше, більше. Розумієте ви нарешті, є таке дуже хороше слово, краще менше, да. <laughs> Да, да, да. Ленін цю цитату використав, але не в тому тлумаченні. Зрозумійте правильно, нам не треба великої кількості арави. Від того, що багато алкоголіків, ну от в Росії багато алкашей, ну що це, це легше. Це не дуже добре. Нам треба, щоб люди були освічені, заможні, розумні. Якщо їх буде менше, це добре. Ну, ви, напевно, багато разів зустрічали багатодітні сім'ї. І бачили, що там жах. Повний жах. Оце все ой, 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 да що там ой? Батько п'є, мати взагалі не відомо чим займається. За дітьми ніхто не приглядає, діти наполовину голодні, займаються чорт зна чим. І, і навіщо нам таке покоління? Ну, як правило, да, тому що багатодітна сім'я, ну, розумієте, ну, навіть фізично важко всім займатися. Та й виходить така дурня. Ой, да, да, та ні, ні. Є виключення. <laughs> У мене дуже багатий крутелик. <laughs> Да. Ні, він дійсно багатий зараз. <laughs> Так у нього п'ятеро дітей. П'ятеро, п'ятеро. Ну, правда, не від одної дружини, але ні, він всіх підтримав. Він першу дружину, він розвівся, але будинок все ще є, і гроші дає, і другі. Я то не заперечую, ну з його грошима, да, але він дітей в очі не бачить. Ну все, ні, в нього діти є, але він в бізнесах є. Да, діти пристроєні, гувернантки, все це є. Ну, Бог свідок, ну це така якби екзотика, ну, ну що сказати, що всі ні. А так, ну да, дуже багато, я думаю, що у вас одна дитина, якщо є, або максимум дві. Чому? Тому що ви розумна людина, розумієте. Ну три ще нормально, а п'ять вже складно. Фізично складно. І тому мати п'ять дітей і розуміти, що ти не можеш їх ну, нормально утримувати, абсурд. Повний абсурд. Повнісінький. І так стало, що деякі дійсно, ну, молоді люди приймають рішення, що в нас або не буде, або буде одна дитина. Розумно. Ну, що нерозумне рішення приймають. Да, в Радянському Союзі було більше дітей. Чому? Презервативів не було. Я не жартую. Це був жуткий дефіцит. І дуже часто діти були випадкові. Не тому, що їх хотіли. Так склалося. <laughs> Тим паче звертаю вашу увагу, що в Радянському Союзі був етап, що взагалі аборти були заборонені, а був такий етап, коли, так сказати, аборт не, не підтримувався. І дійсно дуже багато дітей народжувалось не тому, що їх хотіли. Що, і що тут доброго? Якщо дитя народжується небажане, о, це горе для всіх, перш за все для самої дитини. Так що тут теж така ситуація.
Дивіться, який момент. Якщо ви вже дуже хочете, щоб в Україні було більше людей, є європейський досвід. Міграція, міграція, міграція. Дивіться, якщо ви випадково, ну можливо, хтось з вас англійську мову знає, зайде на Євростат, <laughs> там є дуже добра статистика демографії, дуже чертовська, дуже-дуже класно. Да, вона рахується так повільно, там, по-моєму, останні дані за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну, але дуже класно пораховано. Там, ну, пораховані, по-перше, ну, хто місцеві, іммігранти, скільки, з яких країн. І там пораховано по віку, по освіті, по, по тому, як вони м, живуть. Там така дуже добра статистика. І по країнам, відповідно. Да, да. Там цікаво, що ну, розбивка по країнам, так знаєте, шахматку дивишся, класно. Да, да. Ні, дуже добре зроблено. Я говорю, просто не повільно роблять, але дуже. Та, таке діло має місце, не заперечую. І дійсно, у деяких, ну, я б не сказав би, що, розумієте, от, е, навіть Франції, про яку говориш, там багато мігрантів, там небагато. Ну, якщо взяти загально. Хоча там просто дивіться, яка ситуація. Є просто такі країни, де мігранти кучкуються в деяких ну, місцевостях. От, якщо подивитись в цілому по країні, їх небагато. Так як вони в одно, <laughs> воно дуже замітно. І да, дійсно, якщо ви хочете, щоб збільшити кількість населення, хочете, то для цього дійсно залучаються мігранти. Спрощується систему міграції, або проводиться так звана міграція, як сказати, продаються паспорти. Тобто людина робить інвестицію, отримує громадянство. Будь ласка. І можна це китайці, ну, перш за все, які можуть мігранти бути, з Африки, Азії, перш за все. Тому що ну, там дійсно є велика кількість людей, які хотіли б виїхати з того ж Китаю. Є велика кількість людей, які хотіли б з Індії, ну, з Ірану і так далі. Да, є такі люди, з Африки є. Причому, говорю, є такі які з грошима, і можна так говорити, що дивись, хочеш громадянство України, інвестуєш в економіку України, там, не знаю, сто тисяч доларів або там триста, отримаєш. Будь ласка, будь вам. Якщо, якщо вам не вистачає людей. Я просто не вважаю, що це доречно. Оці всі розмови, що давайте більше, навіщо більше? Ну дійсно, колись, колись більше грало роль. Мені кажеться, менше та краще. Це лучше. Ні, я розумію, що під час війни кількість дітей, ну, народжуваність зменшується, це логічно. Після війни зросте, теж логічно. Це я не заперечую. Але навіть е, якщо все, війна закінчилась, починається, оці всі розмови, треба підняти виплати на дитину. Дурня. Піднімав, не працює. Взагалі. Тоді виникає ще друга зараза, що деякі починають заводити дітей раді виплат. Ще гірше. Навіщо нам такі діти? Таке скаже. Ні, тут треба якраз по-людськи. Якщо в людини є гроші, розум, вона знає, скільки дітей.
А якщо людина з стакана не злазить, то лучше, щоб там дітей не було. От така правда життя. Так що з Елочкою Лібановою ми тут трошечки не сходимося. Вона вважає катастрофа, а я говорю, дуже добре. Тому що, чесно говоря, дуже б хотілося, от, їдеш на велосипеді по Україні, їдеш час, не одного села. Поля засіяні, там, лужайки, зайці, орли літають. Їдеш другу годину, не одного села. Їдеш півдня, не одного села. Їдеш день, не одного села. Такі поля, ліса. О, а під вечір можна приїхати. О! Оце діло. А ото, що тут... Чим менш, тим краще. Їй-богу, їй-богу, хлопці. Ні, ну я розумію, що ви толпу любите. Ні, я толпу не люблю.